Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт, ну і сьогодні я буду грати в The, в That Not My Neighbor. Я був впустив одну сусідку. І, до речі, я буду грати у важкий режим. Так, цей чувак є. Ну, а, ну, я... У нього пропуск е, вірний, виглядає вірно. Так, ехпач. До речі, в нас ніякого віп-сусіда нема. Так, все, давай, проходимо. Нас не вбивай. Фух, не вбив! О, так, I D. А де твоя I D? Ось моя I D. Оркус Діспатерс. З ім'ям все ок. Стоп. Ну, так. У нього все вірно. Оку, Оркус Діспатер. Нічого не знаю, проходжу. Все нормально. У нього все нормально, як на мій вигляд. Мені цікаво, якщо мене б'ють, за що? За що мене вбили? Що в нього не так було? Я ж перевірив. Орку Спайкас. Спайкас. Нова очівка. На третьому помер. Окей, почнемо. Сподіваюсь, віп сусід буде. У нас хоч один. Ну, ні, ну більше одного не може бути. Ти знаєш, як працювати. І в нас віп сусідів нема. Тут ну, великий список. Добрий день, що ви м, до мене в минулий раз приходили? Паучину, паучину. Ні, ну виглядаєш норм. Сережки є, в тебе. Не знаю, вб'ють чи не вб'ють, не знаю.
Так, у нас виходимо. Переставлю трішки камеру. Все. Друзя Фле. Друзя. Так, Друзя Флереці. З ім'ям, напевно, вроді все вірно. Далі. I D забула показати. Ось моя I D. Але там дві, три. По списку й- вона є. В списку є. Я тебе впускаю. Не вбивай, пліс. Будь ласка, не вбивай. Фу! І, до речі, до нас може прийти три рази, три рази, три рази. Амазетта Амазерел. Амазерел. О, її вже нема в списку. Запитаємо про список. Я на всього не, не спис- Ну, я не дуже зрозумів. Ну, напевне, в- так. Окей, подумаємо, що ось моя I D. Вже третє. Не показують мені своє I D. Третій раз. Це багато вже є. Це вже багато. Так.
Не знаю. Б'ють. Фух! Це вже четверта людина, якщо ми не, зі... не помремо на четвертій. Дуате Стараніс. Дуате Стараніс. Списку ту Тіутат Тараніс. Не знаю, все вірно. Вигляд в тебе. А, стрілка у нього, чи ні? Так, у нього стрілка була. Я не подивився на його зовнішність. Давайте ще раз. Це вже третій раз. Ти знаєш, як грати. А зараз він буде. О, до речі, коротенький список у нас зараз попався. Оркус. Оркус Діспатор. Оркус в нас є. Оркус Діспатор. У нас є. М Не знаю. Діспатор. Фух. Третій раз мене вже було. Мене зараз не дуже цікаво, що там у нього невірне було. Оркус. Невірні очі. Чи яка там різниця в, ци... в тих очах? Я в самому відео подивлюсь. Які у нього там можуть бути не... невірні очі? Нас... Оркус, ти мене вже не трогай. О, літ, літ, ліліт, ту ліліт. А не ще ця вампірка, чи хто це? А, це відьма, я згадав. Так, стоп. У неї I D, так, вірно, три полосочки вверх, три полосочки. Не знаю, не вбивай, пліз.
Що в неї не так на це раз було? Я ж все передивився. Скажіть, що в неї невірне волосся було, то одного невірні очі, а в другої фейк чин. Типу фейк I D? Ні, ну не I D. Ти знаєш, як працювати. Так, і одного немає, і другого. Вони мене вже втомило. Хотілося б їх е, забрали, щоб із... Так, Амазета. Очі у неї. е, Так, ріжок є. Зора. Мене тільки за, із-за узора можуть бути. Фу. Привіт. Теутатес Тараніс. Ти в нас в списку є. Теутатес Тараніс. Виглядаєш вірно, стрілка. Так, стрілка в тебе на. Фух. За що він мене вбив? У ті, у цього, у того невірні очі, у цієї фейк, м, я не зрозумів, що. А у цього неправильні очі. Ви мене вже вдруге вбиваєте із-за очей. Перше, якщо приходить людина, то я перше буду дивитись на очі. Другий раз побирати із-за очей. Оркус п'ятий ранг, шостий це. Очі в тебе Ахпач, Хібара, Хібара, Хібалда, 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 Хібалда. Це, напевно, буде останній раз.
Фух. Сподіваюся, зараз всіх пущу. Так, ось моя діти у нас є. Так, змоч чуїто. Чуїто. Так. Я боюся, щоб вона мене не вбила. Я закрию очі. У того невірні очі, у того фейкове ж, як я зрозумів, I D, у цієї невірні очі, а у цієї невірні очі, так? Невірне ім'я. Клас, я вже п'ятий раз вмираю. Я вже втомився переігрувати. Коротше, це буде вже останній раз. Я вже чотирнадцять хвилин знімаю. О, новенький. У нас виходить сьогодні ще менший. І Оркуса нема на радість. Мій любимий барабан. Ом, а він точно моч? Омон. Так, у нього вухи вірні. Так страшно виглядає. Б'ють. Ти мене в минулий раз була вбила. Н. Т'ют. Ша. Т'ютша. Т'ютша. Фух. Ноча. Змоч. Пліз, не вбивай. Будь ласка.
Фух. Так, у нього. А це, напевно, буде один з самих важких. Мені виходить ще троє. Це і п- після цього залишиться двоє. Не, ну якщо нема в тебе пропуска, то все, до побачення. Чи це но- буде нормально, що він щось забув із-за. Ви правда! Я вбив тільки що сусіда. Виходить, можна рахувати, що це впущено, це впущений, це впущений. Ще телепати старанність та якийсь новесенький. Дивненький. Тебе там за головою нічого. Я б впустив ем, в, в цьому раунді ту вірну. А це вже виходить допельгангер. Допельгангер. сімнадцять хвилин вже записую. Я думаю, я пройду до двадцяти. Фух. Давайте мені нормальних, а, а під кінець клоуна. Фух, не вбило. Я, я цього також пропустив вірного, так? Ну так, він самий перший був. А, у нього такі, ну, штучка у вушках. Це його допельге... допельгангер. Фух, два допельгангера одного сусіда вбив. Дирочки якісь добавлені. Фух. Я вже трішки втомився.
Ви тільки що бачили? У нього тіло застрягло тут. Е, з- Закрилось. Відьма, можеш піти? В мене і так. Кров, кров, чи- кров, кров, давдя. Давдя. Да. Так, дядя кров креач. Креач? Крев креач. Так, я вже знаю, що тебе нема в листі. Ти вже пояснила, чого тебе. М. Я по- ні, я краще подзвоню в квартиру. Це буде більш безпечніше. вісімдесят один нуль чотири. Так, і виходить, ти тут живеш. З Ліліт, Ліліт, тут Ліліт. Фух, зараз мені Ліліт подивився, який у неї номер. шістдесят дев'ять дев'яносто шість. шістдесят дев'ять дев'яносто шість. Ліліт Спек. Все, голова, ти застрягла. Я сусіда давно вбивав. Вони втомили вже приходити. Дайте мені клоуна і все. І все, і буде в мене все нормально. І потім, з- і потім закінчу тим, що вбив одного сусіда. І все, і буде все. Так, у нас виходить. Я не глянув, я не глянув, як. М, Ти перша у третьому. З Оркусом Діспатером. Патером.
Так, чотирнадцять двадцять п'ять. чотирнадцять. двадцять п'ять. Все. Ні, проходь. Майже пройшов. Допельгангера два, сусідів бито один. Ян Люк Фронг I D. Фронг I D, фейковий I D number. А, типу, там. о, Так, у нас відео закінчене, але я вирішив ще глянути свої награди. Нагороди. Це за перший, а за другий. Wake up. Я вже два був відкрив. Три рази, три рази, три рази. Welcome us. Ну, ну і ось таке відео у нас вийшло. Ставте вподобайку, якщо під цим відео набереться багато лай- е, вподобайок та підписок, то я буду продовжувати цю тему, і ми будемо ловити більше і більше, м, більше допельгангерів. І всяких будемо ловити більше сусідів. Ну і ось таке відео у нас вийшло. Всім до побачення!